Вас вітає компанія FREENET. Чи забували ви колись заплатити за інтернет, а приходячи додому втомлено сідали за комп'ютер, щоб відпочити або розважитись, і бачили там ось таку сумну картину? Ми допоможемо вам вирішити цю проблему в три кліки. Якщо вам потрібен інтернет та на рахунку недостатньо коштів, ви можете скористатися послугою «Кредит довіри». Послуга «Кредит довіри» існує в компанії FREENET вже багато років, та більшість абонентів не знають про цю послугу. Активувати послугу ви можете в особистому кабінеті FREENET в розділі «Послуги. Кредит довіри», натиснувши кнопку «Активувати». І після цього доступ до мережі інтернет буде відновлено на умовах обраного вами тарифного плану без обмеження швидкості. На протязі 5 днів з моменту активації послуги «Кредит довіри» вам необхідно поповнити інтернет-рахунок. Якщо ви користуєтесь послугою «Гарантований сервіс», термін поповнення складає 10 днів. Оплачуйте послуги з великою вигодою для вашого гаманця з програмою лояльності від FREENET. При авансовому поповненні рахунку на декілька місяців отримуйте бонуси та знижки до 99% на користування інтернету. Більш детальну інформацію про програму лояльності ви зможете отримати, перейшовши за посиланням під відео. Для абонентів FREENET оплачувати інтернет-послуги дуже просто. Це можна зробити за допомогою банківської карти або будь-якого сервісу онлайн-оплати. Способи оплати ви зможете подивитися на сайті o3.ua в розділі «Оплата» або в особистому кабінеті в розділі «Поповнення рахунку». В наступному відео ми покажемо ще більше корисних функцій особистого кабінету та розкажемо ще більше цікавої інформації. Тому підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.